Дорогі брати і сестри, доброго ранку і ласкаво просимо, вітаю вас, папа. Воскресіння Ісуса Христа. Це подія, яку можна безперервно споглядати і розмірковувати над нею. І чим глибше її вивчаєш, тим більше дивуєшся. Тим більше тебе приваблює, немов і водночас чарівне світло. Це був вибух життя і радості, який змінив сенс усієї реальності з негативного на позитивне. Проте це відбулося не яскраво, тим більше не насильно, а м'яко приховано можна сказати смиренно, ніжно. Сьогодні будемо роздумувати над тим, як Воскресіння Христа може вилікувати одну з хвороб нашого часу: смуток. інвазивний і поширений смуток супроводжує дні багатьох людей. Це почуття непевності, іноді глибокого відчаю, яке заповнює внутрішній простір і, здається, переважає будь-який. Порив радості, смуток позбавляє життя сенсу і сили, яке стає подорожю без напрямку і без сенсу. Це настільки актуальне переживання нагадує нам відому розповідь з Євангелія від Луки про двох учнів з Емаусу. Розчаровані і зневірені, вони залишають Єрусалим. Залишаючи позаду надії, покладені на Ісуса, який був розіп'ятий і похований, у перших рядках цей епізод показує парадигму людської печалі кінець мети, в яку було вкладено стільки енергії руйнування того, що здавалося найважливішим у житті. Надія зникла Розпач опанував серце. Все зруйнувалося за дуже короткий час між п'ятницею і суботою у драматичній послідовності подій. Парадокс дійсно символічний. Ця сумна подорож поразки і повернення до звичайного життя відбувається в той самий день. Коли світло перемогло, коли Пасха повністю завершилася, двоє чоловіків відвертаються від Голгофи, від жахливої картини Христа, яка ще закарбувалася в їхніх очах і серцях. Все здається втраченим. Треба повернутися до колишнього життя, не привертаючи до себе уваги, сподіваючись, що їх не впізнають. У якийсь момент до двох учнів підходить подорожній. Можливо, один з багатьох паломників, які були в Єрусалимі, на Великдень. Це воскреслий Ісус, але вони його не впізнають. смуток затуманює їхній погляд, стирає обіцянку, яку учитель давав їм неодноразово. Що він буде вбитий, і що на третій день воскресне. Незнайомець підходить і виявляє зацікавлення тим, про що вони розмовляють. Текст говорить: що двоє зупинилися з сумним обличчям. Використаний грецький прикметник описує повну печаль на їхніх обличчях, проглядає параліч душі ісус слухає їх. Дозволяє їм висловити своє розчарування Потім з великою відвертістю докоряє їм за те, що вони нерозумні і повільні серцем, щоб вірити все, що пророки говорили. і через писання доводить, що Христос мав страждати, померти і воскреснути. у серцях двох учнів. Знову запалюється тепло надії. і тоді, коли настає вечір, і вони досягають мети, вони запрошують таємничого супутника залишитися з ними. ісус приймає запрошення і сідає з ними за стіл. потім бере хліб, ламає його і пропонує їм. у цей момент двоє учнів впізнають його. Але він одразу зникає з їхнього поля зору. Жест розламаного хліба знову відкриває очі, і серця, знову прояснює зір, затуманений відчаєм. І тоді все стає зрозумілим. Спільний шлях, ніжне і сильне слово, світло істини Відразу ж знову запалюється радість. Енергія знову тече у втомлені члени, пам'ять знову стає вдячною, і двоє поспішають повернутися до Єрусалима, щоб розповісти про все іншим. Господь воістину воскрес! У цьому прислівнику воїстину здійснюється певна кульмінація нашої історії як людських створінь. Не випадково це привітання, яке християни обмінюються у день великодня. Ісус Воскрес не словами, не на словах, а діями своїм тілом, що зберігає сліди страждань вічним знаком його любові до нас. перемога життя це не переможні слова, а реальна конкретна подія. Несподівана радість учнів з Емаусу. Нехай буде для нас солодким нагадуванням, коли шлях стає важким. Саме Воскреслий радикально змінює перспективу, вселяючи надію, яка заповнює порожнечу смутку на стежках серця, Воскреслий іде з нами і для нас. він свідчить про поразку смерті, підтверджує перемогу життя, незважаючи на темряву Голгофи. Історія ще має багато надії на добро. Визнати Воскресіння означає змінити погляд на світ, повернути до світла, щоб визнати істину, яка нас врятувала і рятує. Сестри і брати, будьмо пильні щодня в подиві Великодня Воскреслого Ісуса. Тільки Він робить можливим неможливе.